Вітаю всім, хто приєднується. Вітаю. Відплюсуйтесь хто-небудь, чи мене чути, чи мене видно. Я сьогодні чешу перуку. Ось в мене, зараз зніму, покажу. Отакий красунчик. А, зараз ми його зробимо трошечки старшим за рахунок сивини і більш доглянутим за рахунок зачіски. Це буде старий водяник. Точніше, не старий, а досвідчений этот самий. А досвідчений і мудрий. От. І доки я чешу перуки, я абсолютно імпровізовано, абсолютно без ніякої підготовки вирішила вийти в ефір і порозказувати про навчання в брейдингу. По-перше, конкретно про те, яке навчання є в мене. По-друге, а чому взагалі можна навчитися і навіщо, і як вчитися брейдингу. От. Отже, вітаю, вітаю всім, хто доєднується. Скажіть, будь ласка, хто-небудь мене чути, видно, бо мені ніхто нічого не пише, а я не розумію, чи чути, чи видно. От. І погнали. Отже, особисто в мене є такі види навчання, як офлайн і онлайн. Офлайн навчання в мене є курс Брейди «База, ґрунт, основа». Це курс, який підійде для абсолютно новачків, для людей, які взагалі, ну, або там щось трошечки вміють, або планують з нуля опанувати цю професію. Ми розбираємось з, з азами, з інструментами, матеріалами, що можна робити, як можна робити, які є можливості в професії, там якусь мінімальну базу по інсті, по тому, як ставити кадри, як фотографувати людей. По тому, по азам комунікації з клієнтами, бо я вважаю це прям дуже важливим моментом. І, само собою, опановуємо, скільки я там, гарантовано три техніки постановки рук проходимо, вивчаємо брейди по голові, вивчаємо брей... без матеріалу і брейди по голові з матеріалом пробуємо робити з перекриття. Тривалість курсу два дні. Це два повних робочих днів близько восьми годин. З обідньою перервою, повірте, цього більше ніж достатньо не тільки для того, щоб опанувати базу, а й для того, щоб замахатися в усмерть. Прям це гарантовано. По-друге, є підви двохден... А, триває це навчання два дні, коштує дванадцять тисяч. Всі матеріали, всі інструменти, моделі для відпрацювання на живих людей, тому що перші тренування відбуваються на перший день, це теорія відпрацювання на болванці, на учбових головах, постановка рук, а другий день це відпрацювання однієї або двох зачісок, в залежності від вашого ентузіазму, вашого натхнення і сил, відпрацювання на живих людях. Всі мати-, всі матеріали, інструменти, пошук людей, все-все-все я забезпечую, я знаходжу. От. Після чого, ауч, за кучері запутались, після чого ви собі можете йти, брати, брати моделей, відпрацьовувати і починати рухатись в напрямку, що ви працюючий майстер. От. Другий варіант онлайн навчання, офлайн навчання – це підви-, брейди підвищення кваліфікації, який триває також два дні. Так само абсолютно всі матеріали ми, я надаю все необхідне для того, щоб пройти цей курс. Ви там з піднятими ручками або з блокнотиком, якщо вам хочеться щось занотовувати, бо швидше за все я вам дам, яку, дам шпаргалку, не швидше за все я вам дам шпаргалку, за допомогою якої ви зможете записувати, там, консп-, заготовка конспекту у вас буде. Так от, підви-, брейди підвищення кваліфікації. Це історія для працюючих майстрів. Для майстрів, яким потрібно, десь їм чогось не вистачає, є якесь нерозуміння в якихось нюансах, розмітках, можливо, хочеться просто навчитися виконувати складніші зачіски по типу брейди в хвіст, сфінкс чи ще які-небудь більш складні зачіски, візерунки з брейдів і так далі. Принципи ті самі. Перший день ми працюємо з теорією і болванками. Привіт, Іванко. Другий день ми працюємо з моделями. В залежності від рівня вашої підготовки, в залежності від того, з якими задачами ви прийшли, я, це не строго регульований, прямо чітко-чітко відпрацьований якийсь механізм, все одно я підлаштовуюсь під запит учня для того, щоб максимально закрити потребу ту, яка потрібна саме конкретному учню. Якщо у вас десь не сходиться щось, привіт, Іванко. Якщо у вас десь не сходяться якісь зорі в хвостах, чи в сфінксах, чи в складних брейдах з чи в складних брейдах з візерунками, то ми основний акцент робимо на цьому і відпрацьовуємо саме ті елементи, які, яких вам не вистачає, щоб довести до досконалості саме ці зачіски.
От. Привіт всім, хто приєднується. Далі. У нас є вартість такого курсу чотирнадцять тисяч гривень. Тривалість так само два повних робочих дні по вісім-десять годин, в залежності від того, як у вас з силами, натхненням і запитами, і виходить зі швидкістю відпрацьовування, тому що відпрацьовувати все одно будемо на живих моделей. Моделей я шукаю, і ми всі ці питання закриваємо. Наступний вид офлайн навчання – це курс точкові зачіски. Для, по суті, це краще для працюючих майстрів або для майстрів, які е, хочуть освоїти, ще раніше не працювали з точковими зачісками, е, це ті, які плетуться з точки з бази, і, але хочуть це опанувати. Е, два дні так само, один день ми розглядаємо класику афрокоси, розглядаємо різні техніки їх приплетення, варіанти всяких складних моментиків, е, якщо десь щось не складається, не клеїться, плетемо на живі моделі е, точкові афрокоси. А, перепрошую, мені тут стукають в вікно і відволікають мене. По-друге, на другий день ми вплітаємо декомплекти. Ми вплітаємо декомплекти, ми розглядаємо всі складні моменти з розмітками, з вагою. Це саме стосується і афрокласики. Ми розглядаємо всі нюанси розмітки. У нас є можливість попробувати на живих моделях різні схеми розміток. Ми роз... всі нюанси по довжинам, по густоті, по вазі комплектів, по діаметру заготовки. Все-все-все. У нас два повних дні фактично на відпрацювання з моделлю, тому що обидві ці зачіски заплітаються досить довго, особливо якщо з незвички, це прям може забрати, якщо без досвіду, то це прям може забрати, ну, одна людина може заплітати комплект, яка ще не досить відпрацювала швидкість, і вісім, і десять годин. Я знаю, що якщо мене зараз поставити, не дивлячись на те, що в цілому я там можу складне волосся за п'ять-шість годин заплести, наприклад, з супергустим зрізом, то на, на початках я заплітала комплекти і по вісім, і по десять годин, доки відпрацювала моторику рук, доки розібралася, що, як, де краще робити, тому це в цілому нічого дивного в таких часових проміжках. Також вишенькою в своїй колекції курсів я все-таки вважаю майстер-клас на вимогу. Майстер-клас на вимогу – це коли у вас є запит, ви працюючий майстер, у вас є запит на якусь конкретну зачіску, от вам щось конкретно подобається, прям дуже. І ви хочете опанувати ось цю історію, але знову-таки щось не сходиться. А повний курс ви не вважаєте, що вам потрібен. В такому випадку у нас є можливість взяти майстер-клас на вимогу. Написати мені і сказати: Маша, я хочу відпрацювати брейди з хвіст візерунками, або я хочу розібратися, до прикладу, як вплітати комплекти на суперкоротке волосся. Це те, на чому, з чим я вже досить досвідчена, що я роблю регулярно, і тому Я можу прям навчити, пояснити специфіку, нюанси і так далі. В такому випадку я підбираю модель, ми запрошуємо модель і ми відпрацьовуємо саме цю зачіску на живій моделі, попередньо пропрацювавши теоретичну історію, теоретичну частину, мол, а що не сходиться, власне кажучи, в цій зачісці. Тривалість такого навчання – один робочий день, вартість сім тисяч гривень, і я вважаю, що це дуже класна історія для того, щоб закрити якусь потребу в навчанні точково. Ой. От. Це ми теж розібралися. Стосовно онлайн навчання. Станом на зараз в мене немає в продажу якихось м- прям о, курсів, курсів, де розбираються по, по зачіски. Я думаю, з часом я до цього прийду, систематизую. Вітаю всім, хто приєднується, вітаю, систематизую. І будуть в мене якісь курси по видам зачісок чи по майстер-класи якісь на одну зачіску, також щось на кшталт майстер-клас на вимогу. Але станом на зараз в мене є телеграм-канал, на якому ми брейдинг розбираємо на молекули з самого початку. Починаючи від того, що це за така професія брейдинг, які інструменти, який поріг входу в цю професію, які нам треба купити баночки, які нам треба купити продукти, матеріали і так далі. І вже перейшли до складніших зачісок. Зараз наступний урок на наступному тижні буде. Там уже є теоретичні уроки, огляди матеріалів, інструментів, огляд трьох технік постановки рук, трьох, здається, зараз можу сходу неправильно сказати, трьох е, е, технік додавання матеріалу. Вже не пам'ятаю, дві чи три повноцінні зачіски типу п'ять брейдів, сім брейдів з канекалоном, в яких ми розглядаємо дуже детально, поетапно, в який момент яку пасмочку додати, якої ваги повинна бути кожна пасмочка на кожен брейд і кожна пасмочка, яка додається, в чому різниця. Знову таки, різні техніки і різні способи додавання матеріалу. Ну і, само собою, є теоретичні уроки, які про моменти, на яких дуже важливо дуже важливо акцентуватися, але про них мало де говорять. Про геометрію в брейдингу, про комунікацію в брейдингу і так далі. Отже, станом і коштує такий, коштує доступ до телеграм-каналу півтори тисячі гривень на місяць. От.
Що я вважаю... О... Дякую, дякую. Що я вважаю дуже важливим в навчанні в брейдингу взагалі і на чому я роблю акцент. Я не е, такі речі, як якісно, доступно е, пояснений матеріал, пояснена основа основ про те, як ставить пальці, як додавати матеріал, в різницю в матеріалах, нюанси з різними е, видами, текстурами волосся клієнтів. Це, ну, просто, це як таблиці, не можна вчити математику, не знаючи таблиці множення. Не можна вміти читати, не знаючи алфавіту. Це очевидно, це речі, які е, е, мають відбуватися апріорі, абсолютно без е, жодних оговорок, нюансів і так далі. Це наповненість будь-якого навчального матеріалу, який повинен бути. Відповідно, само собою, повинен бути зворотній зв'язок і техпідтримка якась після того, як ми відпускаємо людину після навчання, тому що е, по собі знаю, доки ти на щось дивишся, як тобі хтось показує, прям все дуже зрозуміло, щойно ти починаєш намагатися самостійно повторити це, і одразу все сипеться в пропасть, і взагалі нічого не понятно, Боже поможи називається. От, але крім цього, що я хочу сказати, що в мене є? Я акцентую увагу не тільки на технічній стороні навчання. Для мене дуже важливо, щоб люди, які учаться брейдингу, освоюють цю професію в мене, навчились розуміти загальні принципи роботи з волоссям, ту саму геометрію зачісок, навчились комунікації з клієнтами, тому що можна дуже круто навчитись технічно плести, але завчити одну техніку і щойно ти стикаєшся з якоюсь нестандартністю, наприклад, інший матеріал, більше волосся клієнта, менше волосся клієнта, клієнт хоче якусь іншу розмітку. І одразу на цьому, якщо не розуміти загальні принципи роботи з волоссям, не, не усвідомлювати оцих процесів, одразу на цьому ж моменті можна посипатись наглухо і просто розгубитися і не зробити того, що ти можеш, по суті, зробити легко, тільки через відсутність ось цього загального розуміння процесу. Як не чисто технічно зробити, а як загалом володіти професією. Зараз я піднімуся і себе трошки підніму. Отак от. Тому на цьому я дуже акцентуюсь. акцентуюсь. Так само я вважаю, що це стосується будь-якого навчання, ми не говоримо виключно про брейдинг. Дуже класно і дуже прикольно походити і понавчатися. Але набагато важливіше після навчання не закидати Не закидати відпрацювання, а дуже активно і дуже наполегливо відпрацьовувати саме перші, перший період після навчання. Дуже важливо відпрацьовувати самостійно, доки знання свіжі, доки все це ще якось не засипалось кудись далеко щоденними новинами і щоденною рутиною, максимально швидко, максимально багато відпрацьовувати, відпрацьовувати і відпрацьовувати. Це допоможе закріпити знання, закріпити моторику рук, бо якщо понавчатися, а повернутися до цього через декілька тижнів, місяців, це, ну, це прям шкода, і це дуже часто перетворюється на витрачені впусту гроші, тому що теоретична викладка і те, що ось вам зараз вчитель тут поставив руки, вимагає закріплення мозку, потрібен час на вироблення нових нейронних зв'язків. Це дуже важливо, тому не можна цим нехтувати і потрібно максимально швидко одразу відпрацьовувати освоєні знання. Це прям важливо. Тому що, якщо ви сходили на навчання, а потім не відпрацювали це, те, що ви по, по те, чому ви навчалися, то не викладач винен, що у вас не виходить. Тому що задача викладача пояснити, пояснити якісь нюанси, продемонструвати. А от задача учня прям постаратися зафіксувати все це в себе в головушки, зробити так, щоб мозок запам'ятав нові знання і зафіксував, і вибудував нові нейронні зв'язки саме під цю нову інформацію. І ще, дуже зараз поширено, ну в цілому, загалом всі навчання про будь-яку нову професію проходять під гаслом «Отримай нову професію і заробляй вже завтра». Як би нам цього не хотілося, але вважаю, що це недобросовісна реклама. Тому що між тим, як ви навчилися, між моментом, як ви пройшли навчання, і моментом, коли у вас там на потоці стоїть повноцінно, прям повноцінно у вас повний запис, може минути багато часу. Є завжди два шляхи розвитку. Один з них – це органічний, коли ви поступово працюєте, поступово от ви пройшли навчання, ви почали активно працювати з моделями, заплели всіх родичів, всіх дітей родичів, всіх подруг, вони вже починають розповідати про те, що ось є людина, яка тренується, можна до неї сходити. Після цього до вас вже з'являються запити з ззовні, від сторонніх людей. О, мені казали, що ви заплели. І отак воно поступово-поступово може вийти за якийсь час на реально стабільний дохід.
Інший варіант, коли ви одразу починаєте працювати над своїми соцмережами і інвестувати гроші в рекламу. У нас є в спільноті прецеденти, коли в нас дуже талановиті дівчата при активному вливанні в рекламу розкрутилися і на потік поставили, і за рік відкрили і школу, і студію відкрили, і, і так далі. Але ну, це все вимагає інвестицій в рекламу. Я розумію, що далеко не у всіх сходу вийде е, отримувати рекламу. Оплачувати рекламу – це, ну, не, за, не завжди у всіх є можливість. Але, тим не менше, як, якщо є мета, немає нічого недосяжного. Так, ще одна історія, яка мені прям супер болить, вона мене турбує, і я прям хочу про це говорити. Брейдинг – це абсолютно не... Як це правильно сказати? Це діяльність, яка по великому рахунку не має жодної стандартизації. Це у нас не медицина, де є чіткі протоколи лікування, не будівництво, де є, здається, це називається Д Б Н, не податкова, не якась державна установа, в якій є дуже чіткі інструкції про те, як що має бути. У нас є загально прийняті правила про те, що там є правило, виведене, я так розумію, методом наукового тику за роки. До речі, треба поцікавитися, звідки це правило про те, що вага зачіски повинна, не, не повинна там переважувати шістсот грам в найгіршому випадку, а так ми всі стараємося обійтися трьохстами-чотирьохстами грам матеріалу. У нас там є база про помірність натяжіння зачіски і так далі. Але більше жодної стандартизації немає. І, безумовно, це спонукає до того, щоб кожен майстер, який досяг певного рівня професіоналізму, який починає навчати, позиціонував свій спосіб, свою техніку як єдину правильну. І це дуже класний маркетинговий хід, я з цим абсолютно згодна, але я абсолютно не згодна з тим, що існує, що в брейдингу є якісь канони, крім не нашкодити і закрити побажання клієнта. Я про це багато пишу в постах, говорю в сторіс і знову таки про це говорю. Ну, немає у нас стандартизації. Немає. Немає е, палати е, мір, вагів і еталонів, так як є в Парижі по кілограмам і сантиметрам. У нас є уявлення кожної людини про те, що таке красиво, уявлення людини, яка хоче навчитися про те, чиї роботи, е, чия манера подачі матеріалу е, їй більше імпонує, і на цьому, по великому рахунку, все і повинно триматися. От якось так.
Що я ще хотіла сказати? Я коли-небудь, коли-небудь, я обов'язково почну готуватися до прямих ефірів, в мене будуть якісь слайди, які я буду показувати. Я не знаю, я там буду собі шпаргалки якісь робити. Поки що це от чисто по наїтію, мені треба чесати перуку, а я замість того, щоб чешу перуку, от тут е, розмовляю з вами. От. Я все це повинна закінчити закликом до дії. Отже, якщо ви хочете опанувати професію брейдингу, приходьте до мене, я вас навчу. Я вас навчу в не тільки як просто гарно, міцно і надійно, красиво плести, а й про те, як загалом працювати. Бо е, скільки б ми не говорили про те, що брейдинг – це чисто творча професія, це польот фантазії, е, це без, безграничний е, досвід, е, поле для творчості, якщо ми не тільки втілюємо свої творчі фантазії, а ще й плануємо заробляти на цьому гроші, то ми упираємося в те, що брейдинг – це комунікація, робота з людьми. Це комунікація з людьми. І це комунікація з людьми в, в сфері, в якій немає жодних е, критеріїв, по суті. У нас це не так, як це те, що мене дуже вибивало і дивувало на початках, коли я з юриспруденції перейшла в б'юті. В юриспруденції там все просто. Мені замовник, клієнт може розказувати, що він хоче що завгодно. Він от розказує, як він бачить, як він хоче, щоб було. Я вислуховую і кажу, це все отлично, круто, але у нас є закон, який чітко регламентує, тому я можу от з того всього, що ви хочете, я можу вам запропонувати такий і такий варіант. Ну, можливо, є ще третій варіант. А в брейдингу це ж, ну, найстрашніший запит для будь-якого б'юті-майстра. Хочу красиво. Хочу красиво, а що це за красиво, як це красиво, це вже красиво для кого, красиво на чий смак, це завжди історія про те, що нам потрібно навчитися виужувати потихесеньку з клієнта, потенційного клієнта, нам потрібно його довести до того, щоб нам потрібно його довести до того, щоб він записався у нас і залишити його задоволеним, і так, щоб і, і гроші на цьому заробити, і клієнта задовільнити, і взагалі, щоб все склалося. Тому, перш за все, треба не забувати, що це робота з людьми. Отак от. Власне кажучи, мабуть, це все, що я хотіла сказати.
Це, я думаю, чи все, я що хотіла сказати, чи не все, що я хотіла сказати. Будемо рахувати, що все. Якщо ще щось згадаю, допишу. Ефір я попробую зберегти а, і залити на ютубчик по традиції, щоб, можливо, там, як на мене, на ютубчику набагато краще переглядати. Дякую всім, хто приєднався. Я вже тут прощаюсь. Тому е, зараз збережу, зможете переглянути в записі, трошечки пізніше нічкою е, зможете переглянути запис на ютубчику. Дякую, що приходили, дякую, що слухай, слухали. І якщо є настрій, бажання, натхнення повчитись брейдингу, приходьте, навчу.